Усім привіт! Зараз покажу, як виглядають прищепи дерев через рік. Ось ця груша. Ось такі товсті гілки, ось таке зростання. Прищепив сюди два сорти груші та яблуню. Ось це інший сорт, трохи менший. Залишив також декілька ось таких бокових пагонів, щоб сюди теж щось прищепити в цьому році. Ось яблунька. Теж пагони залишив. Влітку прищіпував вершки, ось тут видно, але все одно дуже високо, більше, мабуть, двох метрів, десь два з половиною метра пагони. Як її обрізати, навіть не знаю. Ще нічого не обрізав, щоб зняти відео. Ось як виглядає шовковиця, теж дуже висока, десь по два з половиною метри пагони. Ось таке зростання, такі товсті гілки. Майже всі прийнялися, там декілька лише не прийнялося. Ось так за рік, які виросли, ось такі дуже товсті гілки. Я думаю, що за пару років це все повністю заросте і не буде видно. І тут щось було. Теж нічого ще не обрізав.
Ось таке густеньке і дуже високе. Кому цікаво, як воно виглядало раніше, як я його прищепив, є відео на каналі. Подивіться для порівняння, наскільки воно виросло за рік. Ось ця слива. На сливі, на жаль, прийнялася лише одна. Десь одинадцять гілочок було і лише одна прийнялася. Але через місяць, як я зробив прищепу, прийнялися майже всі, одна лише не прийнялася. Але я думаю, що шкідники з'їли. Так як робив я повище в цьому році, пиляю нижче і зроблю ще раз прищеп. Також є бокові пагони, можна на них спробувати. Таке зростання, теж досить товсте. Ось інша слива. Тут теж прийнялася лише одна із, із п'яти. Тобто чотири не прижилися, одна прижилася. Тут декілька теж прижилося, із чотирьох дві. Також в кінці літа ось на от такий пагін від сливи підсадив декілька бруньок від персику. Не знаю, наскільки вони прижилися чи ні. Час покаже. Ще є ось така яблунька. Ось таке зростання, пагони десь по шістдесят-сімдесят сантиметрів. Один з них потрібно якийсь видалити, мабуть. Ось цей, цей товщий залишити. До речі, всі прищепи, окрім цієї, робив методом за кору. А це робив розщеп, ось тут видно. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.